Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для українців в Німеччині. шостого травня в Німеччині відбувається посилення прикордонного контролю. Зробіть репост, це дуже важлива інформація. Згідно з офіційною заявою Торстена Фрая, партія Ц Д У, майбутнього керівника відомства канцлера, з шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Німеччина запроваджує розширені перевірки на своїх кордонах. Це частина нової, більш жорсткої міграційної політики, яку підтримує нова коаліція на чолі з Фрідріхом Мерцем. Що саме зміниться і чому це важливо для українців? По-перше, це повномасштабні перевірки осіб на кордонах з Францією, Австрією, Польщею. Далі, це негайні відмови у в'їзді тим, хто намагається потрапити до Німеччини нелегально, друзі. Це важливо для українців. Ви можете в'їжджати в Німеччину і самі того не розуміючи, що, що ви нелегально заїжджаєте сюди. Повернення мігрантів на кордоні без доступу до процедури в'їзду. Це також буде відбуватися на кордонах Німеччини з сусідніми країнами. І узгоджена політика з сусідніми країнами. Що сказав Торстен Фрай? Кожен, хто намагається нелегально потрапити до Німеччини, повинен з шостого травня рахуватись з тим, що на кордоні буде кінець. Друзі, чому це важливо для українців? Я постійно попереджаю, постійно про це розказую. По-перше, якщо ви виїжджаєте з Німеччини, запам'ятайте, з собою мати два основних документи: закордонний паспорт і пластик Aufenthaltstitel або вклейку в ваш закордонний паспорт. Друге, обов'язково візьміть з собою роздруківки по законам, по продовженню тимчасового захисту в ваших листах, відповідях від Ausländerbehörde. От, візьміть всі ці документи. Пам'ятайте, що з Fiktionsbescheinigung виїжджати за межі Німеччини не можна. Поки у вас не буде паспорті вклейки Aufenthaltstitel або пластику Aufenthaltstitel, виїжджати за межі Німеччини не можна. Або можна виїжджати тоді, коли у вас ще діє оці правила дев'яносто днів без візу. Пам'ятайте. Е, тепер щодо того, чи дійсно українець може рахуватися нелегальним мігрантом на кордоні Німеччини. Такі випадки відбуваються. До кого це в першу чергу відноситься? До тих українців, які переїжджають з одних країн Європи в Німеччину. Це не відноситься до тих українців, які їдуть з України в Німеччину. Я ще раз кажу, наприклад, українець живе в Чехії, в Польщі і хоче переїхати в Німеччину. Що він робить? Він відмовляється від тимчасового захисту в Чехії чи в Польщі і їде в Німеччину. Тут його на кордоні зупиняє Гренце контроль, поліція, і питають, який у вас документ? Тобто ви тут перебуваєте більше дев'яноста днів, на підставі чого ви перебуваєте зараз? Він каже, а я відмовився від тимчасового захисту в Польщі, в Чехії і хочу поїхати в Німеччину. І тут йому Німеччина забороняє в'їзд, друзі. Таких випадків дуже багато. І ще й дають штраф. Тому якщо ви хочете переїхати з однієї країни Європи в Німеччину, потрібно це робити дуже грамотно і правильно. Друзі, це дуже важливо. Ви можете реально попасти в ситуацію, коли вам на кордоні німецький Гренце-контроль просто відмовить і дасть до двох тисяч євро штрафу. Пам'ятайте про це. Це дуже важливо. Посилення контролю буде з шостого травня, тобто завтра. Поділіться цією інформацією з вашими знайомими і друзями, щоб вони знали і були обережні на кордоні. З повагою, ваш адвокат Демченко.